Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім прослуховування. Є в мене подруга, з якою ми давно дружимо, її звати Тоня. Але сталося так, що ми з нею живемо в різних містах. Я давненько її не бачила, лише на фото бачила і все. Цікаво, як продовжилась наша дружба. Отож, слухайте. Тоня вже народила і сину місяців чотири, якщо я ж не помиляюся. Але якось ми зустрілися, і під час зустрічі я жахнулась. Колись весела, повна сил та жвава Тоня, яка навіть після збенте... збереження була такою, тепер супер втомлена та не схожа на себе. Ми прийшлися прогулятися та зайшли в одне кафе, в якому була тихенька, спокійна веранда, куди ми і сіли. За чаєм, з тортиком та салатом вона розповіла мені свою історію. Ти уявляєш, Катя, почала засмучено Тоня, вся рідня від мене відвернулась, ніби з розуму зійшла, їй Богу. Слухай, що вони мені влаштували. Я уважно тебе слухаю, Тоня. Поки я була на збереженні, чоловік мій почав приходити попоїсти, а згодом почав ночувати вдома в своєї мами. І цю звичку зберіг і після народження сина. Після роботи він одразу біг до своєї мами. Буває, зайде додому і одразу його немає. Лише проходить смс, мовляв, в мами кран потік, залишусь ночувати, мама ногу підвернула, мушу допомогти, ну ти ж розумієш. Я довго це все розуміла, але мені теж потрібна допомога. Я після родів маю відновитись. Це ж не так легко – родити дитину, а потім відновлюватись довго. А замість допомоги я отримала скандали. Він, бач, бідний, втомився від постійного плачу дитини. Притому з самого першого дня повернення з пологового був у своєї мами. Від чого він там втомився? Від роботи, ну я ще розумію, але він обіцяв мені допомагати, а у підсумку залишив мене саму. Свекруха теж влаштувала цирк. Все місто обдзвонила, коли дізналася, що я при надії, бо цілих п'ять років чекала на онука, а як я родила, то все. В неї різко почались проблеми зі здоров'ям. Лікар заборонив носити важке, а до онука вона не прийде. Ні-ні, ви що? А як я попрошу взяти внука на руки потримати? Їй ж навіть пару кілограмів не можна підносити. І її проблеми зі здоров'ям стали ще одною причиною для того, щоб чоловік не ночував удома. Але найбільший сюрприз зробила мені моя мама. Весь час, поки я була на підтримці, приходила до мене, переживала, з нетерпінням чекала внука і знову ж таки, тільки як я родила, все. Вона весь час на нервах, зла, заявила мені, що занадто молода, щоб бути бабусею. Ось від кого, а від рідної матері я такого не очікувала. Я розумію тебе. Таке очікуєш від чужих, але ніяк не від рідних та близьких, відповіла я. Не те слово. Я би ще розуміла, якби хтось один таке вчудив. Але тут просто все нараз. Благо, Яків не дуже вередлива дитина і дуже чемний хлопчик, але й дуже активний. Ради нього я все зроблю.
Так, зараз йому потрібен догляд, багато догляду, а потім як підросте, то вже менше клопоту буде. Після цієї зустрічі я почала допомагати час від часу Тоні, але коли був на це час, бо і в мене є і робота, і сім'я, і діти. Я дуже раді... надію, що родина Тоні оговтається та перестане так дивно себе поводити, залишаючи Тоню саму. Та й я не розумію, як можна відвернутися від такого чудесного сина та онука, як Яків. Любі друзі, а що б ви зробили на місці нашої жінки, від якої всі відвернулись? Як би ви поступили у цій ситуації? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам лайки та коментарі, щоб ми знали, які відео вам цікаві найбільше.